Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, і, а матері вечерять ждуть. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи ти, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе Бога уже прокликали до паю. А я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. І золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль уступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ото де, люди, наша слава, слава Україні! І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.